Помаши рукою.
Мар'яна, <laughs> помахай. Женя туди. <laughs> Це ми ходимо гуляємо, тут виноградники, так красиво. Бачите?
Собака, дай палку.
Так. З собакою гуляємо. Кидай, Жень. Мар'яна, а ти куди?
Вона тобі зараз віддасть.
Вообще красиво. Бачите, виноградники так ростуть в тубусах таких вони їх ставлять. Палочку туди.
Щоб зайці не поїв.
Щоб, з- да, зайці, щоб не поїв. Да, да, да. Пошли, Женя. Потихеньку. Махайся. <laughs> Давид! <laughs> Да. Вже ми туди десь ідемо. Вже нас на озеро веде.